Чи замислювалися ви коли-небудь, що перші ознаки хвороби Альцгеймера можуть бути зовсім не пов'язані з пам'яттю? Ми звикли думати, що все починається із забутих ключів або імен. Але що, якщо я скажу вам, що ваша близька людина може ідеально пам'ятати події тридцятирічної давнини, проте хвороба вже почала свою тиху роботу? Сьогодні ми поговоримо про п'ять найперших і найменш очевидних ознак хвороби Альцгеймера. Це ті побутові дрібниці, які ми списуємо на втому, поганий характер або просто старіння. І знання цих ознак може допомогти виграти найцінніше, що у нас є – час. Давайте одразу прояснимо. Хвороба Альцгеймера – це не просто вікова забудькуватість, це прогресуюче захворювання мозку, яке повільно руйнує пам'ять та розумові здібності. Уявіть, що ваш мозок – це величезна бібліотека з мільйонами книг. Хвороба не просто вириває сторінки, вона спочатку плутає каталог, потім ламає полиці, а потім гасить світло в читальних залах. І починається цей процес з найнепомітніших куточків цієї бібліотеки. Отож, почнімо з першої, найпідступнішої ознаки, яка маскується під звичайну рису характеру. Це зміна почуття гумору та соціальних навичок. Уявіть собі вашу близьку людину. Наприклад, батька чи дідуся, який завжди був душею компанії. Він сипав анекдотами, завжди знаходив потрібні слова, був тактовним і чарівним. І раптом ви помічаєте, що його жарти стали іншими, пласкими, а часом і відверто недоречними, навіть жорстокими. Він може сказати щось образливе гостю за столом і щиро не зрозуміти, чому всі замовкли. Це не тому, що він раптом став злою людиною. Річ у тім, що хвороба починає вражати лобні частки мозку. Це наш соціальний навігатор, який відповідає за емпатію, тактовність і розуміння контексту. Людина перестає зчитувати невербальні сигнали, не вловлює сарказм і не розуміє, чому її слова можуть поранити. Або ж буває протилежна ситуація. Людина, яка обожнювала гостей та гучні свята, раптом стає замкнутою та апатичною. Вона уникає зустрічі, відмовляється від запрошень, віддаючи перевагу сидінню на самоті перед телевізором. І ми думаємо, вона просто втомилася, вік бере своє, у неї стрес. Але насправді це може бути мозок, який втрачає здатність обробляти складну соціальну інформацію, і ізоляція стає для неї захисним механізмом. Хе. І ось друга ознака, яку часто списують на розсіяність чи чудернацтва, це проблеми з грошима. І я кажу не про те, що людина забула заплатити за квартиру. Таке трапляється з кожним. Йдеться про щось глибше.
Про втрату розуміння самої цінності грошей. Раптом ваш ощадливий і розважливий родич починає робити абсолютно нелогічні покупки. Він може витратити половину пенсії на марну річ з телемагазину або купити десять однакових сорочок, бо йому сподобався колір. Він може стати жертвою шахраїв, віддавши їм усі заощадження, адже його здатність до критичного мислення та оцінки ризиків ослабла. Ще один маркер – труднощі з простими фінансовими операціями. Людина, яка все життя вела сімейний бюджет, раптом не може правильно порахувати решту в магазині. Вона довго стоїть біля каси, перебираючи купюри, і виглядає розгубленою, або не може заповнити квитанцію на оплату комунальних послуг. Для неї цифри та їхнє значення починають втрачати сенс, перетворюючись на абстрактні символи. Це не недбалість, це мозок втрачає одну з найважливіших навичок виживання в сучасному світі. П'ястав. Третій пункт, який найважче помітити, бо він маскується під звичайну незграбність, це проблеми з візуально-просторовим сприйняттям. Звучить складно, але насправді все дуже наочно. І я підкреслю, справа тут зовсім не в поганому зорі і не в окулярах. Справа в тому, як мозок обробляє картинку, яку отримують очі. Найяскравіший приклад – водіння. Людина, яка має за плечима сорок років безаварійного стажу, раптом починає з труднощами паркуватися. Вона постійно зачіпає бордюри, не відчуває габаритів машини, не може правильно оцінити відстань до іншого автомобіля. Але це проявляється і в дрібницях. Вона наливає собі сік, але проливає повз склянку. Вона намагається повісити картину на стіну, але ніяк не може потрапити цвяхом у петлю. Вона може спіткнутися на рівному місці або з труднощами спускатися сходами, бо її мозок перестав правильно зчитувати глибину і відстань. Це не просто незграбність, це збій у роботі внутрішнього джі пі ес-навігатора нашого мозку. Наступний момент тісно пов'язаний із попереднім, але стосується вже послідовності дій. Ми часто списуємо це на звичайну неуважність. Йдеться про труднощі з виконанням знайомих завдань, особливо, якщо вони складаються з кількох кроків. Класичний приклад – приготування їжі. Ваша мама все життя пекла свій фірмовий яблучний пиріг. Вона знала рецепт на пам'ять. І ось одного дня ви бачите, що вона стоїть посеред кухні у розгубленості. Вона додала в тісто борошно та яйця, а що робити далі, не пам'ятає. Вона може забути додати цукор або поставити пиріг у духовку. Цей збій проявляється в усьому.
Людина може почати одягатися, одягнути сорочку, а потім зависнути, забувши, що треба застебнути гудзики, або ж намагається скористатися пральною машиною, з якою знайома багато років, але плутає програми і не розуміє, чому вона не запускається. Це не лінь і не втома. Це мозок втрачає здатність вибудовувати та утримувати в пам'яті логічний ланцюжок дій. Спочатку А, потім Б, потім В. Простий для нас алгоритм для нього стає надскладною головоломкою. А тепер перейдімо до того, що помітити, мабуть, найболючіше – це втрата ініціативи та тотальна апатія. І це, мабуть, найскладніша для діагностики ознака, бо її неймовірно легко сплутати з депресією, вигоранням чи звичайною лінню. Ваш близький все життя був завзятим дачником. Щовесни він з нетерпінням чекав, щоб поїхати на ділянку, порпатися на грядках. Це було його пристрастю, його віддушиною, і раптом цього року він навідріз відмовляється їхати. На всі вмовляння він відповідає одне й те саме: «Не хочу, не цікаво, втомився». І це не просто поганий настрій, це ніби з людини вийняли внутрішній моторчик, який відповідав за бажання та прагнення. Зникає сама мотивація щось робити. Він перестає цікавитися новинами, життям дітей, відмовляється від зустрічей з друзями. Це не сум, коли людині погано, це порожнеча, коли їй ніяк. І ця порожнеча, ця байдужість до всього, що раніше приносило радість. Один із найгрізніших і найраніших дзвіночків хвороби Альцгеймера. Наступний момент – це тонкі, але дуже промовисті зміни у мовленні. Ми не говоримо про класичну ситуацію, коли людина забула ім'я актора чи якесь складне слово. Таке трапляється з кожним із нас. Проблема ж значно глибша. Йдеться про те, що людина починає втрачати доступ до свого словникового запасу. Вона хоче щось сказати, але не може дібрати точного слова. Замість цього вона починає використовувати описові конструкції. Замість «дайте мені, будь ласка, годинник», вона скаже «передайте мені, ну, цю штуку», що час на руці показує. Або замість слова «викрутка». Така паличка, щоб гвинтики крутити. Її мовлення стає простішим, біднішим, вона частіше використовує слова-паразити на кшталт «ну», це саме, як його.
Ще один мовленнєвий маркер. Людині стає важко підтримувати розмову в компанії кількох осіб. Вона швидко втрачає нитку розмови, випадає з діалогу, перепитує те, що щойно сказали, або просто мовчки відключається. Це мозок, який вже не справляється з багатозадачністю обробки швидкого мовлення. За... А тепер поговоримо про побутові дрібниці, які на перший погляд здаються просто смішними чи абсурдними. Людина починає класти речі в абсолютно невідповідні для них місця. І всі ми іноді можемо автоматично покласти пульт від телевізора в холодильник, коли дуже втомилися, але тут йдеться про систематичну та нелогічну поведінку. Ви можете знайти окуляри в цукорниці, або гаманець у шухляді для взуття, або брудну тарілку в шафі з чистою білизною. І найголовніше, тут не сам факт, що людина забула, куди поклала річ. Ключовий момент в іншому. У той момент, коли вона це робила, для її хворого мозку це було абсолютно логічною та правильною дією. Вона не бачить у цьому нічого дивного. Коли ви потім знаходите ці речі і питаєте, чому вони там опинилися, людина або щиро не пам'ятає, як це зробила, або може придумати абсолютно безглузде пояснення. Це не просто забудькуватість, це порушення логічних зв'язків у мозку, коли звичні асоціації, окуляри на столі, ключі в передпокої починають руйнуватися. Далі проблеми з орієнтацією. І я зараз кажу не про те, щоб заблукати в незнайомому лісі, йдеться про втрату орієнтації у добре знайомих місцях. Це одна з найстрашніших ознак, про яку людина часто мовчить через сором і страх. Ваш близький може піти до магазину, куди ходив останні двадцять років, і на півдорозі зупинитися, не розуміючи, куди йому йти далі. Знайома вулиця раптом здається йому чужою. Він може дійти до потрібного будинку, але не знайти входу до своєї квартири в під'їзді. І іноді це проявляється навіть у межах власної квартири чи будинку. Людина може вийти вночі до туалету, а на зворотному шляху заблукати в коридорі і не знайти своєї спальні. Ці моменти дезорієнтації можуть тривати від кількох секунд до кількох хвилин, і вони викликають у людини найсильнішу паніку. Він розуміє, що з ним відбувається щось не те, але не може цього контролювати.
Ще один тривожний дзвіночок, який рідні часто списують на вікові примхи або неохайність, це зниження критичного ставлення до свого стану та зовнішнього вигляду. Зникає адекватна самооцінка. Людина, яка все життя була чепурною, раптом перестає стежити за собою. Вона може кілька днів ходити в тому самому одязі, забуваючи його змінити, може перестати регулярно приймати душ чи чистити зуби. Її зовнішній вигляд стає неохайним. І найголовніше тут те, що вона сама не бачить у цьому жодної проблеми. Коли ви тактовно намагаєтеся їй на це вказати, вона може щиро здивуватися або навіть образитися. А що не так? Зі мною все гаразд. Вона втрачає здатність адекватно оцінювати себе збоку. Це стосується не лише гігієни. Вона може вийти на вулицю в мороз у літніх туфлях або одягнути сорочку на виворіт, і для неї це буде нормою. Цей симптом свідчить про серйозні порушення в тих ділянках мозку, що відповідають за самоусвідомлення та соціальні норми. І остання, але не менш важлива ознака, яка неймовірно виснажує рідних, це повторювані дії, фрази або запитання. Людина може ставити одне й те саме запитання кожні п'ять хвилин. Наприклад, «А коли приїде Катя?» Ви йому відповідаєте. Минає п'ять хвилин, і він знову запитує: «Я щось забув, а Катя сьогодні приїде». І він робить це не для того, щоб вас роздратувати чи допекти. Він справді щиро не пам'ятає, що вже питав і що ви йому вже відповідали. Це найяскравіший приклад збою в роботі короткочасної пам'яті. Уявіть, що інформація, яку ви йому надаєте, просто не записується на жорсткий диск його мозку. Вона надходить, але тут же стирається. Це також може проявлятися у повторюваних діях. Він може по кілька разів перекладати одну й ту саму річ з місця на місце, або постійно перевіряти, чи зачинені двері, які він щойно замкнув. Це не просто забудькуватість, це вже системний збій пам'яті. А тепер найважливіше – той переломний момент, що все змінює. Чи знаєте, в чому полягає найбільша і найжорстокіша підступність хвороби Альцгеймера? Усі ці ознаки, про які ми говорили – апатія, дивні жарти, проблеми з паркуванням, фінансові помилки – можуть проявлятися за п'ять, десять, а іноді й за п'ятнадцять років до того, як людина почне реально втрачати пам'ять і отримає офіційний діагноз. п'ятнадцять років, уявіть собі!
Весь цей час рідні списують ці дивацтва на поганий характер, стрес, вікові примхи. Вони можуть навіть сваритися з людиною, ображатися на неї, не розуміючи, що вона вже хвора, що це не її провина. І ось саме в цьому й полягає справжня трагедія. Втрачається дорогоцінний час, час, коли можна було б підготуватися, почати підтримуючу терапію, яка уповільнить розвиток симптомів, врегулювати юридичні та фінансові питання. І найголовніше – просто зрозуміти, що відбувається, і подарувати близькій людині більше підтримки та тепла, а не докорів. Рання діагностика не лікує хворобу, але вона кардинально змінює якість життя, як для самого хворого, так і для всієї його родини. Отже, підсумуємо. Неочевидні ознаки хвороби Альцгеймера – це не про пам'ять, це про зміни в особистості, у побутових звичках, у здатності орієнтуватися у світі, це згасання почуття гумору, фінансова недбалість, апатія, проблеми з мовленням та орієнтацією в просторі. Спостерігайте за своїми близькими, не відмахуйтесь від дивацтв. Дякую, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. Чи помічали ви якісь із цих неочевидних ознак у своїх близьких? Або, можливо, ви знаєте про інші ранні симптоми, про які ми не згадали? Поділіться своєю історією в коментарях. Ваш досвід може допомогти комусь іншому. У д'ятікесівки.